Вертався з заходу України лише з однією думкою, аби встигнути, встигнути сюди, щоб дорватися, ну, по-перше, це напій Мілкіс, смачний лимонад. Не знаю, хто його робить, але ж дуже смачно. Ну, то третя справа. Ось вони, <clears throat> чарівні трикутнички. Таких гарантовано немає ніде в Києві. За смаком і за якістю. Вообще соус. М. Куриця з гребінцем. Ці трикутнички. Пельпам. Страва називається пельпам. Пельпам з курицею та гребінцем. А оце пельпам з креветкою та свининою. Я радий, що я встиг. М. Як смачно. Ще всім, всім, хто не куштував ще цю страву, запрошую та раджу. Спробуйте. Це краще на київському фуд-ринку по пельменям, дамплінгам, вонтонам. А це пельпам. Пельпам Куренівській лазні сім страв.